Вночі жінка повинна народити. Уві сні до неї являється ангел і каже: «Я зроблю так, щоб під час пологів половину болю відчував батько дитини». Вона народила і питає чоловіка: «Як спав, любий?» «Ой, люба, погано. Сусід всю ніч кричав, наче народжую». Лікарю, порадьте, будь ласка, як скинути зайву вагу. Записуйте. Цибуля, картопля, буряк і морква. Тушкувати чи варити? Ні, літом сапати. Іване, після півлітра працювати зможеш? Зможу. А після літра? Зможу. А після двох? Працювати не зможу, але буду керувати. Чоловік дружині каже: «Дорога, давай займемося коханням». Дружина: «Ні, мені не можна, завтра йти до гінеколога». Чоловік трошки образився, відвернувся до стіни, через деякий час повертається і запитує: «А до стоматолога не треба?» Чіп і Дейл сперечаються, від кого гаєчку народили. Я люблю горіхи, а я цукерки. Пішли запитаємо у дитинчати, що він любить. Підходять і запитують: «Малюк, ти що любиш, горіхи чи цукерки?» Сир.